Доброго дня, дівчатка господині, мої шановні підписники і гості каналу. З наступаючими вас святами. Я тільки дуже одного бажаю, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс в нашу країну мир і спокій. Всім вам добра і злагоди. А сьогодні я буду готувати дуже швидкі, бюджетні, дуже бюджетні бутерброди. Потрібно один батон. Я дуже полюбляю купувати студентський, він дешевий, ну і добрий. Один помідор, сто грам шпротів, одна столова ложка майонезу, одна столова ложка плавленого сиру і два зубка часнику. Батон порізала на такі частинки і тепер кладу обсмажувати. Батон посмажила. І тепер одна столова ложка майонезу і залишки сира плавленого видавлюю і перемішую ретельно. І зараз я буду чесничком намащувати ту соличку. Вмакувати буду в соличку і змащувати чесничком. І так всі. Помідори я роз... перерізала навпіл, а тоді на такі слайси. І тепер сир з майонезом намащую. Так. Тепер кладу так рибку.
Зверху так помідорку. І помідорку прикрашаємо, як мухомора, ватними паличками, майонезом.
Бутерброд з мухоморами.
<laughs> Ну да. Боїшся, да? Красиво буде. Так, а тепер петрушечка. Петрушечка у нас снігу немає. І такими. Угу. Не хоче, щоб покрасивіші. І отак. І так всі. Намащую. Рибка хвостиком догори. Помідорку прикрашаємо крапочками, ватні палочки, петрушечкою. За лічені хвилини приготували отаку бюджетну красу, поставили на центр столу і вже свято. В коментарях я викладу ще багато рецептів бутербродів. Заходьте, дивіться, готуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей і миру всім у новому році. Слава захисникам України!
Героям слава!